У вас вдома є газовий лічильник?
Ні, немає.
Немає?
Слава Богу.
А у рідних, знайомих, можливо?
Єсть.
А чому, слава Богу?
Та щас такі проблеми з газом, що.
От ми питаємо, які зараз виникають проблеми у споживачів газу і що цьому спонукає?
Ну, як я чув, знімають газовий лічильник, а потім нараховують по якомусь тарифу нікому невідомому, і він там дуже великі суми.
Угу.
Що це підприємство так ділає, ну, не, не людям, ну, дуже жалуються на нього.
Тобто не людям краще, а собі, так?
Да, да.
І сервіс, як от сервіс обслуговування газовиків наших?
Ну, його ніхто не хвалить.
Ніхто не хвалить.
Угу.
Немає позитивної оцінки, так?
Да, усі жалуються, що дуже багаті суми нараховують.
Великі суми, так. Пройшов перевірку? Перевіряли його?
Ну, нам тільки новий поставили.
Тільки новий. А ви задоволені якістю обслуговування? І взагалі сервісом? Як вони?
Ні.
Якісь проблеми, можливо, у вас виникали з цим?
Не задоволені тарифами, по-перше, а по-друге, е, ніхто не питав згоди, хочемо, не хочемо. Нікого не цікавить час, коли це зручно, коли ні.
Коли господарям?
Якось. І взагалі газова служба в нашому районі, я вважаю, працює, ну, не на споживача, а, мабуть, для себе.
Вы знаете, когда они только начинали все это ставить, все было гораздо лучше, на высшем уровне. Сейчас это оставляет желать лучшего. Насколько я успел заметить по рассказам друзей, знакомых,
А з чим в основному стикаються? На що жалуються?
э, слишком медленно реагируют на все на это. То есть, э, что касается там замены, ремонта, очень медленно все это делается.
Угу.
Хотелось бы, чтобы это все делалось лучше.
Пройшов перевірку? Перевіряли його?
Ну да. Я тебя, я тебя сфотографирую.
Мене А це, це давно було?
Вовремя.
Ну, я кажу, давно було перевірка <laughs> лічильника?
Вовремя. <laughs> А когда я не
А я хто знає коли.
давно.
Ну, ви задоволені сервісом обслуговування?
Ні.
А що саме? Ну, просто всі кажуть ні, а
Так, Маша,
Некачественный газ.
аргумент неякісний газ, а ще.
Так, выключи.
вони вже так на нерви вимотали нас з цим газом.
В общем, мотають нерви, да?
Да.
А вони приходять вчасно, тоді, коли вам зручно, питають думку господарів, не питають, як.
Они, они, они приходят в обед, когда нет никого дома. Вот.
І потім що?
А потом втыкают бумажки, что был газ. А потом бегают к ним еще сюда, в их эту контору. Ну, короче, качество ноль.
Ноль. Що з, з обслуговуванням, що з якістю газу, так?
Совсем полный ноль.
А перевірку він пройшов?
Ще ні.
Ще, ще чекаєте?
Ну, у нас ще год, наверное.
А, ще рік?
Да, да.
Ага, готуєтесь якось.
А я нікого, сказала, пускати не буду.
Не будете?
Ні.
Чому?
Ну, тому що вже наслышана.
А що, що чули? Які проблеми і з чим виникає питання гострі?
Ну, кажуть, що вони не дають другий лічильник, Е, Хоча е, должны там щось давати, наверное, да? Я так чула.
Да.
Ну, во всяком случае, я настроена так.
Не впускати, щоб менше проблем було.
Да. Да.
<laughs> Отак от.
Потому що, ну, во всяком случае, я так чула, розказували, що кого впустили, там, е, кому поміняли лічильник, то получается, ну, така ситуація.
А взагалі з якістю обслуговування от газовиків наших задоволені?
Ну, вообще-то да.
Да?
Ну, якби не було питань. Якби ще газ.
Ну, якісь там, можливо, поломки були, чи щось там визивали, викликали?
Та ні, ну приїжджали вони, приїжджали. Да, да, все вроде нормально, да.
Все, все справно було, да? Угу.
Мене вони в прошлому, в прошлому году поставили, все нормально.
Перевірку якусь е, робили чи ні?
Ну, як поставили, я ж кажу, де-то ще поки місць тьфу-тьфу-тьфу.
Ще. Ага.
А що, обязательно надо нервы, систему спортить людям, щоб обязательно настроить на людей против того, що надо, да?
Ну, пере... проводять же ж перевірки, люди скаржаться деякі.
Не,
Деякі незадоволені якістю обслуговування наших газовиків.
не, ну, например, я тобі скажу, що этот період приходять, я разрешаю входить, я не ворую, ніде нічого, тому що мені, мені кажеться, стыдно бути в такому положенні і воровать, ні. Хай йому, нехай приходять, сознательно провіряють, відкрито, все нормально.
Угу. Отак от. Ні на що не скаржитесь.
Ні, ти знаєш, я скаржусь на наше нинішнє время, що не знаю, що буде, яка перспектива на будущее, як ми зиму перезимуємо. Оце, оце. І в особливості люди пожилого преклонного возраста.
Чого чекати, да?
Рабочие ще так более-менее может заработная плата, а пенсионеров это и так мы читаю вашу газету, на второй странице я читаю те, що ми родилося шість дітей, а вмерло тринадцять-п'ятнадцять.
Набагато більше, да.
Так що в нас виходить? Ми йдемо на той світ більше.
Да?
І ще я скажу, район був десь порядка сорок два сорок п'ять, а зараз, мабуть, скільки?
Та менше, набагато менше.
Менше. Де люди уходять?
Відправляють на той світ.